Друзі, всім прекрасного, спокійного та мирного дня. Привідкриваю трошечки лаштунки моєї майстерні мікровишивка Sonare. Хочу з вами поділитися з дивовижною роботою, яка сьогодні відправляється до замовниці. Замовниця замовила своїй прекрасній сестричці. Це незвичайне замовлення. Значить, акцентую вас на пакуванні. Упаковочка моя така фірмова. Також дуже, дуже безліч листівочок сюди вкладаю гарних. Ну, візитівочка моя сама собою. І в цій коробці ось розмістилися три красивих вироби, які я вам зараз продемонструю. Вони зберігаються у таких в трьох мішечках. І так, поїхали. Ці вироби, два вироби з трьох, вони є срібні. Це срібло 925 проби. Ось такий кулон. Вишито такими, знаєте, смарагдовими кольорами. Ниточка ДМЦ. Вишито на льоні, льон Німеччина, 40-й каунт. Вишито за технікою таким мікровишивка хрестик. Як завжди, робота виконана ювелірно. Ось така срібна фурнітурка. Не менш чарівніше шнурівочку я дала. Наконечники я дала такі перламутрові бусинки, посадила. Наступні сережки срібні 925 проби, щоб не боліли вушка і воно гарно носиться. Застібка, вона йде англійська. Ось, гарно приклеєно, верніше. Також зверху покрила спеціальним лаком, для того, щоб вироби не боялися забруднень. Ну і водички. Воно гарно носиться. Можна не боятися забруднень, навіть коли воно впаде. Можна водичкою змити і трошечки ванішем. Все захищено. І наступний гарний безрозмірний роз'ємний перстень. Також виконано за технікою мікровишивка хрестик. Такий невеличкий бонус для замовниці. Це не срібло, це метал. От, хороший, теж дуже оригінально. Оленочка, дякую за довіру, дякую за замовлення. Хай принесе радість, щастя, натхнення іменинниці і море, море здоров'я, щастя, любові. От, хай вони як оберегами служать і принесуть тільки все світле, все позитивне. І все погане хай вони розчиняють. Любі, замовляйте, я також вам щось цікавеньке, гарненьке зможу начарувати.
Друзі, і знову доброго дня, мирного, спокійного. З вами хочу поділитися ще з одним цікавими виробами, які я виготовила вперше. А що саме значить вперше? Це я вперше застосувала поєднання такої гами ниток, кольорів. Вони такі, знаєте, від світлого до темного фіолетового і такі в сірих тонах. Вийшло дуже оригінально, симпатично, на білій канві. І в результаті, вуаля, бачите, що воно вийшло дуже елегантсько, якось, знаєте, так стримано, урочисто, ніжно, делікатно. Ну і самі сережки такі теж вони трошки більше, ніж звичайно вийшли, але вони, ну, безподобні. От гра кольорів мені дуже сподобалася, і кулонца. Кулон безпосередньо можна носити як чокер, ну і, звісно, також можемо носити на ланцюжку. Ну і, звичайно, хочу акцентувати вашу увагу. Акцентувати вашу увагу на такому чарівному, вперше виконаному браслетику. Такої форми я вперше замовила. Ну, тестую, дивлюся, як воно буде. Це на ручку не грубу, на таку тонку, ніжну ручку, делікатну. Так, воно трошечки якби розширяється таке, але не на грубу ручку, не на грубу. Запясточок тонкий, але теж оригінально. Так що, любі, замовляйте, можливо, комусь приглянеться такий комплект, замовляйте. Щось можете одне, не обов'язково в комплекті. Так що бережіть себе, любі, і все було, була, є і буде Україна. Миру нам, всім нам миру. Ось така красота.